Мої вітання, дорогі мої друзі! Готуємо салат обжорка в моєму виконанні. До свят і на будень день буде отак. Всі інгредієнти я вже підготувала, щоб надовго не займати ваш час. Основний інгредієнт – це куряча печінка. Я її почистила добре від зайвого і відварила 10 хвилин у воді. Можна обсмажувати. Тільки тоді, як будете обсмажувати, зайву олію на дуршлаг. Порізала, як мені виходило, намагалася соломкою, ну от вийшло так, як вийшло. Тут вже я обсмажила, в мене була в заморозці морква, кубиком нарізана, бажано би соломкою, ну я готую з тих продуктів, які маю на даний час. Значить, тут дві невеличких моркви в мене і дві цибулі, таких, знаєте, ну, добреньких. Теж обсмажила на олії і зайву олію на дуршлаг. Відсидила. Тепер я оце поєднаю. Так, беру ложку, щоб не було тут зайвого на столі. Вперше буду використовувати в цьому салаті огірочки. Раніше я робила тільки смажена цибуля була в мене, смажена морква і смажена печінка. Тепер буду додавати ще два солених огірочки. На крупній терці потерла і теж влагу випустила через дуршлаг, щоб не був салат такий, знаєте, мокрий. Так. І вперше додаватиму посічене яйце на крупній терці. Тут в мене три штучки, один жовточок я залишила, щоб салатик прикрасити. Бачите, так багатенько його вийде. Для пікантності додаватиму два зубочки натертого часничку. Можете не додавати, але, знаєте, смак зовсім іначий буде. І тепер додаватиму мелений перчик, так, до смаку. Солити поки не буду, тому що огірочок солений. І заправлятиму це усе майонезом провансаль. Перемішуючи, спробую на сіль. Цей салатик можна заправляти весь. Не тільки, знаєте, часом господині, ну всі ми так робимо, не весь салат заправляємо, а частково. От, цей салат не пустить юшки зайвої. От.
тому що все відсіжується на дуршлаг. Так, перемішую і спробую на сіль. На сіль я спробувала, він такий, знаєте, солоденький. Можна би було і не додавати, але я вирішила таки додати. На вигляд дуже гарненький він виходить. Такий, знаєте, масненький, не сухий. Так, пробую. Те, що треба. Дуже добрий. Тепер я буду викладати в салатник, такий невеличкий, і зверху прикрашу жовточком. Ви прикрашаєте так, як ви рахуєте за потрібне. Ну от, бачите, отак я простесенько прикрасила цей салатик. Усім, друзі, смачного, готуйте по цьому рецепту. Це дійсно дуже-дуже смачно. Усіх з наступаючими святами, усім добра, миру, злагоди, перемоги нашій ненці Україні. Будьмо всі сильні, будьмо всі дужі, щасти в усьому.